Є знижки на Квайт п'ятнадцять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
У Бердянську гучно. Українська бавовна розквітла одразу у декількох районах міста. Окупаційна влада намагається приховати наслідки прильотів. Тим часом у Криму оголошено повітряну тривогу. Працює П В О. Керченський міст у диму, а над Чорним морем літак НАТО. Усі подробиці вибухового дня для окупантів розповім за мить. З вами новини Т С N ua і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Сьогодні, п'ятнадцятого квітня, у тимчасово окупованому Бердянську пролунали вибухи. Про це повідомила голова міської військової адміністрації Вікторія Галіціна.
У Бердянську гучно. Мешканці повідомляють про вибухи, які чуло все місто. Після прильоту спостерігається дим у нагірній частині Бердянська.
Про бавовну у місті написав у своєму телеграм-каналі і радник міського голови Маріуполя Петро Андрющенко. За його словами, перед вибухом працювала ворожа П П О, проте у місті є влучання. «Все збили», – написав він в лапках та додав відповідні смайли.
Бердянськ. Краса. Перед вибухом працювала ворожа П П О. Все збили. Фіксуємо подвійне збиття Storm Shadow базуванням окупантів на території Південьгідромашу. Росіяни оцеплюють територію. Хорошо.
А от російські пропагандистські ЗМІ з посиланнями на окупаційну владу міста пишуть, що Зе Ес У атакували Бердянськ і, за попередніми даними, П П О збила дві ракети «Шторм Шедоу». Ще й про постраждалих зазначили, звичайно, цивільних. За даними місцевих телеграм-каналів, жителі Бердянська повідомляють про два влучання по території заводу «Південьгідромаш». Український журналіст, військовий кореспондент Андрій Цаплієнко також повідомив у телеграм, що попередньо ракетного удару завдано по базі окупантів, яка розташовувалася на цьому підприємстві.
Дві ракети влучно завітали до окупованого Бердянська. Попередньо по базі окупантів на Південьгідромаш.
У Бердянську поряд з місцем влучання ракет перекрили дорогу. Приватний транспорт і маршрутні таксі пускають в об'їзд. Повідомляється, що перекрили достатньо велику ділянку Мелітопольського шосе, тому що окупаційна влада намагається приховати наслідки влучань. Моніторингові пабліки ворога також підтверджують влучання у Бердянську. Після прильоту спостерігається дим у нагірній частині міста, тож чекаємо на офіційну інформацію. Крім того, у тимчасово окупованому Криму було оголошено повітряну тривогу. Також було закрито рух Кримським мостом. За даними місцевих телеграм-каналів, у Керчі на мосту була встановлена димова завіса. Про це повідомляє проект Радіо Свобода Крим Реалії. Близько одинадцятої тридцять за київським часом російська влада оголосила про перекриття руху Керченським мостом. Потім повітряна тривога. Низка телеграм-каналів повідомила про появу диму у районі Керченської протоки. Як стверджується, це спецзасоби маскування, які використовують російські військові. Також у мережі пишуть про роботу російської П В О в цьому районі. За повідомленнями, у бік півострова летіло кілька груп ракет.
Телеграм-канал «Кримський вітер» повідомив про підняття літаків у небо.
В Севастополе звучит сигнал тревоги. В воздух с аэродромов подняли авиацию для спасения от удара на земле.
Тим часом над акваторією Чорного моря був помічений літак НАТО. За даними Flightradar, йдеться про американський літак «Боїнг Посейдон», який злетів з авіабази Чанія на Криті і чергував над територією і територіальними водами Румунії. І завершити цей випуск хочу красномовною фразою про сьогоднішній спекотний ранок для окупантів у Криму. Як кажуть, з пісні слів не викинеш. Ну а спонсор такої погоди – Зе Ес У.
В Криму прилет по российских офицеров был.
Чекаємо офіційних подробиць про наслідки успішної роботи Пе Ве О у тимчасово окупованому Криму та Бердянську. А наразі це все. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я ж бажаю вам гарного дня і мирного неба над головою.